Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру, яка називається «Хто що їсть». Ось погляньте, хто до нас прийшов. Це віслючок я. Він прийшов до... з гостинцями для своїх друзів, але він не знає, що вони їдять. Давайте йому допоможемо. Діти, хто це? Вірно, це корова. Роздивіться, будь ласка, картинку і скажіть, що їсть корова? Вірно, корова їсть траву та сіно. Діти, хто це? Вірно, це свиня. Роздивіться, будь ласка, картинку і скажіть, що їсть свиня? Молодці, свиня їсть гарбуз та буряк. Діти, хто це? Це собака. Роздивіться і скажіть, будь ласка, що їсть собака? Вірно, собака їсть кісточку та м'ясо. Хто це? Це кіт. Розгляньте картинку і скажіть, що їсть кіт? Кіт їсть рибу та п'є молоко. Молодці. Хто це? Це кролик. Розгляньте і скажіть, що їсть кролик. Кролик їсть моркву та капусту. Діти, хто це? Це курка. Розгляньте і скажіть, що їсть курка. Молодці. Курка їсть черв'яків та клює зернятка. Молодці. На цьому ми з вами пограли в цікаву гру. На цьому наше заняття закінчилось. Дякую вам за увагу. До побачення.